Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Добрий день, мої учні! Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі на тему пароутворення і конденсація. Я вам покажу рішення п'яти різних задач. Дивіться, учіться, запам'ятовуйте. Не забудьте підписатися на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Давайте навчатися разом. Задача один. Яку кількість води можна перетворити в пару, якщо надати воді одна ціла п'ять десятих помножити на десять в шостій степені джоулів тепла? Початкова температура води сто градусів Цельсія. Отже, приступимо до розв'язання нашої першої задачі. Запишемо в дано, що нам відомо. Кількість теплоти, яка надана воді, Q, дорівнює одна ціла п'ять десятих помножити на десять в шостій степені джоуль. Питома теплота пароутворення для води, ми беремо з таблички R маленька, дорівнює дві цілих три десятих мегаджоулів поділити на кілограм. Або, якщо перетворимо в стандартні одиниці вимірювання, мега – це мільйони, це буде дві цілих три десятих помножити на десять в шостій степені джоулів, поділених на кілограм. Початкова температура води сто градусів Цельсія, це означає, що вода від-, вода відразу буде кипіти. Потрібно знайти, яку кількість води, тобто масу води, яку можна перетворити в пару. Ми з вами знаємо формулу, що кількість теплоти, яка необхідна, щоб перетворити рідину в газоподібний стан, визначається за формулою Q дорівнює R помножити на M. Звідси можна виразити масу. Маса дорівнює Q поділити на R. Числа у нас вдано відомі, підставимо їх у формулу, порахуємо. Маса дорівнює приблизно нуль цілих шістдесят п'ять сотих кілограма. Відповідь: маса води приблизно дорівнює нуль цілих шістдесят п'ять сотих кілограма.
Задача два. Яку кількість теплоти необхідно витратити, щоб два кілограма води, взятої при температурі двадцять градусів Цельсія, довести до кипіння і повністю випарити? Зобразіть цей процес на графіку. Розв'яжемо задачу два. Запишемо в дано, що нам відомо із умови задачі. Нам відомо, що маса води М дорівнює два кілограми. Температура води початкова була двадцять градусів Цельсія, позначимо її Т нуль, Т нуль двадцять градусів Цельсія. Воду потрібно довести до кипіння, тобто температура, при якій буде кипіти вода, сто градусів Цельсія, позначимо Т, Т дорівнює сто градусів Цельсія. Ми розуміємо, що вода буде кипіти, тому беремо із таблички питому теплоту пароутворення для води. R дорівнює дві цілих три десятих мегаджоулі, поділених на кілограм. Переведемо в міжнародну стандартну систему одиниць. Це буде дві цілих три десятих помножити на десять в шостій степені джоулів, поділених на кілограм. А також ми розуміємо, що воду, воду ще спочатку потрібно буде нагрівати. Тому питома теплоємність води теж береться з таблички. Це дорівнює чотири тисячі двісті джоулів, поділених на кілограм градус Цельсія. Потрібно знайти в задачі, яку кількість теплоти Q на це потрібно витратити і зобразити всі ці процеси на графіку. Ну, давайте почнемо із останнього. Зобразимо на графіку ці процеси, які будуть відбуватися. Вертикальна вісь – це вісь температур в градусах Цельсія. Горизонтальна вісь системи координат нашої – це час у хвилинах. Початкова температура води була двадцять градусів Цельсія і кипіла вода при сто градусів Цельсія. Тут можна масштаб не дотримуватись, схематично поставити температури. Ми знаємо, що для того, щоб вода закипіла, її до ста градусів потрібно певний час нагрівати. Тому перша частина графіка, перша оця така пряма, це буде нагрівання води. Вода від двадцяти до ста градусів буде грітися певний час. І на це витратиться певна кількість теплоти, позначимо її к'ю один. Потім для того, щоб вода повністю перетворилася в пару, її потрібно певний час кип'ятити. При сталій температурі сто градусів вода буде кипіти і перетворюватись в газоподібний стан, поки вся повністю не википить і не стане парою. На це потрібно витратити теж певну кількість теплоти. Позначимо її к'ю два. Ось такий графік наших процесів, які в нашій задачі відбуваються.
Q один – це нагрівання води. Щоб знайти кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання води, скористаємося формулою Q один дорівнює С води, маса води і різниця температур Т відняти Т нульове. Вода нагріватися буде від двадцяти до ста градусів, Т відняти Т нульове. Потім вода буде кипіти, відбувається процес пароутворення. Q два дорівнює R помножити на масу води. Кінцева температура, кінцева формула – це загальна сума обох кількостей теплоти, тому що нас просять знайти, скільки всього витратити потрібно кількість теплоти на всі ці процеси. Підставимо у формулу першу, в цю формулу наші Q один і Q два і отримаємо ось таку кінцеву формулу. Підставимо числові значення і порахуємо загальну кількість теплоти. Якщо уважно все перемножити і порахувати, отримаємо відповідь, що Q дорівнює п'ять мільйонів двісті сімдесят дві тисячі джоулів. Або відповідь Q дорівнює п'ять цілих двісті сімдесят дві тисячних мегаджоулі. Задача три. Пари спирту масою одна ціла п'ять десятих кілограмів взято при температурі сімдесят вісім градусів Цельсія. Скільки енергії передасть він навколишньому середовищу при конденсації й подальшому охолодженні до двадцяти градусів Цельсія? Третя задача. Запишемо, що нам відомо. Маса спирту, парів спирту одна ціла п'ять десятих кілограмів. М дорівнює одна ціла п'ять десятих кілограмів. Початкова температура спирту, парів спирту сімдесят вісім градусів Цельсія. Позначимо Т нульове. Початкова температура сімдесят вісім градусів Цельсія. Спирт конденсувався, тобто перетворився в рідкий стан і охолодився до двадцяти градусів Цельсія. Тому кінцева температура Т дорівнює двадцять градусів Цельсія. Запишемо, взявши з таблички питому теплоту пароутворення спирту R дорівнює нуль цілих дев'ять десятих мегаджоулів поділити на кілограм. Перетворимо в стандартні одиниці вимірювання, це буде нуль цілих дев'ять десятих помножити на десять в шостій степені джоулів, поділених на кілограм. А також запишемо вдано із таблички питому теплоємність спирту.
Тому що нам сказали охолоджені. В кінці ще спирт буде охолоджуватись, а тому буде потрібна питома теплоємність. Це дорівнює дві тисячі п'ятсот джоулів, поділених на кілограм градус Цельсія. Потрібно знайти, скільки енергії передасть, передадуть пари спирту навколишньому середовищу при всіх цих процесах. Тобто знайти потрібно Q. Намалюємо графічно процеси, які відбуваються в нашій задачі. Вертикальна вісь нашої системи координат – це температура в градусах Цельсія, горизонтальна вісь – це час у хвилинах. Початкова температура спирту була сімдесят вісім градусів Цельсія, кінцева двадцять градусів Цельсія. Спирт спочатку конденсувався, це відбувається при сталій температурі, певний час, скількись то там хвилин, спирт перетворювався у рідкий стан. І при цьому в навколишнє середовище віддавалася якась кількість теплоти к'ю один. Потім ось в цій точці спирт уже рідкий, рідина охолоджувалася до двадцяти градусів Цельсія. Теж на це витратився певний час, і навколишньому середовищу передалася іще якась кількість теплоти к'ю два. к'ю один – це кількість теплоти, яка віддалась навколишньому середовищу при конденсації. Знаходиться вона за формулою R помножити на M. к'ю два – це кількість теплоти, яка передалась навколишньому середовищу внаслідок охолодження спирту. Формула к'ю два дорівнює питома теплоємність помножити на масу і різницю температур. Спирт охолоджувався від сімдесяти восьми градусів Цельсія до двадцяти. Кінцева кількість теплоти, яку нас просять у задачі знайти, дорівнює сумі к'ю один і к'ю два, загальна кількість теплоти. Якщо підставимо формулу для к'ю один і к'ю два у цю третю формулу, отримуємо кінцеву ось таку формулу для розрахунків. Підставимо всі дані із умови, уважно порахуємо і отримуємо відповідь, що Q дорівнює один мільйон п'ятсот шістдесят сім тисяч п'ятсот джоулів. Або відповідь Q дорівнює одна ціла п'ятдесят сім сотих мегаджоулів. Таку кількість теплоти віддадуть пари спирту в нашій задачі у навколишнє середовище.
Задача чотири. Скільки стоградусного пару необхідно для нагрівання стального радіатора масою дванадцять кілограмів від п'ятнадцяти градусів Цельсія до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія? Розв'яжемо четверту задачу. Дано. Нам відомо, що температура початкова була сто градусів, Т дорівнює сто градусів Цельсія. Маса стального радіатора дванадцять кілограмів. Температура початкова радіатора була п'ятнадцять градусів Цельсія, позначимо Т один. Кінцева температура радіатора вісімдесят п'ять градусів Цельсія, позначимо Т два. Питома теплоємність води, беремо її з таблички, чотири тисячі двісті джоулів, поділених на кілограм градус Цельсія. А оскільки в нас радіатор стальний, то з таблички також запишемо питому теплоємність сталі, дорівнює п'ятсот джоулів, поділених на кілограм градус Цельсія. Також візьмемо з таблички і запишемо в дано питому теплоту пароутворення води, водяної пари. R води, водяної пари, дорівнює дві цілих три десятих мегаджоулів, поділених на кілограм. Переведемо в стандартні одиниці вимірювання. Це буде дві цілих три десятих помножити на десять в шостій степені джоулів, поділених на кілограм. Потрібно знайти масу пари. Скільки стоградусного пару необхідно, щоб радіатор ось так от нагрівся. Масу пари потрібно знайти. Загальна кількість теплоти, яку отримає радіатор, дорівнює кількості теплоти, яку віддасть пар, коли буде конденсуватися, і додати кількість теплоти, яку віддасть гаряча вода, коли вона буде охолоджуватись. Тому що пар стоградусний при контакті із стальним холодним радіатором, у нього температура п'ятнадцять градусів на початку. Спочатку пар буде конденсуватися, перетворюватись у гарячу рідину, а потім ця вода буде охолоджуватись. Тому загальну кількість теплоти, яку отримує радіатор, дорівнює сумі цих кількостей теплоти. Кількість теплоти при конденсації знаходиться за формулою R помножити на масу пари. R води помножити на масу пари. Кількість теплоти, яка отримує радіатор при охолодженні води, Q води дорівнює C води, маса пара або води, яка утворилася, і різниця температур, тому що вода гаряча буде охолоджуватись від ста градусів до вісімдесяти п'яти.
Кількість теплоти, яку треба для нагрівання сталі, запишемо за формулою. Q сталі дорівнює C сталі, маса сталі, і сталь нагрівається від температури п'ятнадцять градусів до вісімдесят п'ять, Т два відняти Т один. Підставимо всі ці вирази у першу формулу нашу. Отримуємо ось такий вираз. З нього ми можемо е, дещо зробити. Ми можемо з вами винести масу пари за дужки. Трошки спростити вираз. І тепер знайти вираз для того, щоб порахувати масу пари. Маса пари дорівнює те, що в правій частині нашої формули, поділити на множник, який був поруч. Ось така кінцева формула, по якій ми можемо порахувати масу пари. Підставимо наші числові значення, порахуємо, отримаємо відповідь, що маса пари приблизно дорівнює нуль цілих вісімнадцять сотих кілограма. Відповідь: маса пари приблизно дорівнює нуль цілих вісімнадцять сотих кілограма. Задача п'ять. Яка кількість теплоти необхідна, щоб із льоду масою два кілограми при температурі мінус п'ять градусів Цельсія одержати пару з температурою сто градусів Цельсія? І остання п'ята задача. Нам потрібно із льоду температурою мінус п'ять градусів отримати пар температурою сто градусів. Вдано досить багато потрібно даних записати. Подивіться, будь ласка. Маса льоду два кілограми. Початкова температура його Т нуль мінус п'ять градусів Цельсія. Лід буде плавитись при нулю градусів Цельсія. Т плавлення нуль градусів Цельсія. Вода, яка утворилася, буде кипіти, перетворюватись в пару при сто градусів Цельсія, тому Т кипіння дорівнює сто градусів Цельсія. Також нам іще будуть потрібні питома теплоємність льоду. Беремо з таблички, дорівнює дві тисячі сто джоулів, поділених на кілограм градус Цельсія. Питома теплота плавлення льоду триста тридцять два кілоджоулі, поділених на кілограм. Переводимо в стандартні міжнародні системи одиниць, це триста тридцять дві тисячі джоулів, поділених на кілограм. Питома теплоємність води Теж все це беремо з таблички, дорівнює чотири тисячі двісті джоулів поділити на кілограм градус Цельсія. І питома теплота пароутворення, оскільки там же ж буде кипіння випаровування, питома теплота пароутворення води. Беремо з таблички, це дві цілих три десятих мегаджоулів поділених на кілограм. В стандартних одиницях це дві цілих три десятих помножити на десять в шостій степені джоулів поділених на кілограм. А обчислити потрібно кількість теплоти, яка на все це буде витрачена. Загальна кількість теплоти буде дорівнювати сумі чотирьох кількостей теплоти. Будуть відбуватися чотири теплових процеси. Q один – це нагрівання льоду. Спочатку льод від мінус п'яти градусів до нуля потрібно нагріти. І на це витратити певну кількість теплоти. Q один дорівнює С льоду, маса льоду помножити на Т плавлення мінус Т нульове. Другий процес – лід потрібно розплавити. На це теж потрібно витратити кількість теплоти Q два. Наступна кількість теплоти Q три витратиться на нагрівання утвореної води від нуля градусів до ста градусів Цельсія. Q три дорівнює С води, маса води помножити на Т кипіння відняти Т плавлення. І четверта кількість теплоти – це кількість теплоти, яка витратиться на пароутворення. Вода повинна википіти і перетворитися в пару. Q чотири дорівнює R помножити на M. Порахуємо окремо всі ці чотири кількості теплоти. Q один дорівнює приблизно, якщо все підставимо, порахуємо, то отримуємо відповідь дорівнює двадцять одну тисячу джоулів або дорівнює двадцять один кілоджоуль. Q два дорівнює шістсот шістдесят чотири кілоджоулі. Q три дорівнює вісімсот сорок кілоджоулів. І Q чотири дорівнює чотири тисячі шістсот кілоджоулів. Загальна кількість теплоти Q дорівнює сумі всіх цих, які ми знайшли, і дорівнює шість тисяч сто двадцять п'ять кілоджоулів. Відповідь Q дорівнює шість тисяч сто двадцять п'ять кілоджоулів теплоти. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.